Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, то ні гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, ці вірші, ці пророцтво, то без образ, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку чи в окопі, де б фронт свій не тримав. Це знову тратить зміст крізь роки, якщо це мова не твоя. Вже історично сотня копій подій говорить Солов'ям триматись мови слід як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога. Де ця війна і цей окоп, і кров та сльози, а не роси. Ти відчуття, що ти холоп убраний в комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш це на усім старанням. Бо де ти бачиш, щоб сім'я несла ім'я свого тирану в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю. Звільнити небо від атак. а мову мови ж не даремно. вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражній нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки роки, щоб русські пісні ностальгічно. Співали наші співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати Із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни вже й сміх. Усюди буде український. Ми навчимо і цілим військом, і відокремимо своїх. Ірина Рубець, якщо ця мова не твоя.